Друзі, вітаю кожного! Сьогодні знову з вами поділюся своїми думками деякими для того, щоб знову укріпити себе, укріпити вас і знати, що ми з вами діти живого Бога. Хочу одразу зануритися в слово, але хочу поділитися такою думкою, яку часто задають питання, звідки ти береш силу, звідки ти береш енергію, звідки в тебе оця така неперевершена радість, навіть якщо ти зустрічаєш якісь труднощі, які приходять якісь випробування. І я сьогодні перебувала з татком, я спілкувалася з ним, небесним татком. І написано, що вже вся завершена робота Христа, вона вже в нас є. Христос вже все зробив, завершення вже відбулося. І перебуваючи в слові, читаючи, я зараз просто вам зачитаю одне місце з Писання, де написано, що перед іменем Ісуса схиляється всяке коліно, всякі обставини, всяка ситуація, всяка депресія, всяке, не знаю, можливо, якісь труднощі, але вони схиляють свої коліна перед іменем Ісуса Христа. І вже є повне зцілення, воно в завершеній роботі. Повне відновлення, воно в завершеній роботі, тому що Христос вже все зробив. І давайте я одразу вам зараз зачитаю. Тому і Бог підніс його понад усе і дав йому ім'я вище від усякого імені, що перед іменем Ісуса схилилося, вклонилося кожне коліно на небі, на землі і під землею, і щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос – це Господь, на славу Бога Отця. Якщо перед іменем Ісуса схилилося всяке коліно, всяка проблема, написано, що ми заховані в Христі, ми вже посаджені з Ним на небесах. Ще більше вам скажу, що вся сила живе в нас, вся перемога живе в нас, вся повнота вона живе в нас, тому що сама сила, вона від Господа. І це не від наших сил і від наших здібностей, щоб ми з вами не хвалилися, це від Нього. Наведу такий приклад. Якщо ти сьогодні зустрів якусь, не знаю, проблему, зустрівся з якимось випробуванням, можливо, сьогодні ти приходиш якісь труднощі зі здоров'ям, або це твої близькі, дуже близькі, тобі близькі люди, і вони захворіли, і ти просто не знаєш, що робити. Я тобі хочу сказати, коли ти зустрівся проблема в обличчя, проблема тебе не бачить, вона бачить Христа, який живе в тобі. І ти можеш сказати цій проблемі: послухай, Христос живе в мені, і я використовую ім'я Ісуса, перед яким схиляється всяке коліно, тобто ім'я схиляється перед іменем Ісуса.
І ти не маєш ніякої сили в моєму житті. От вам і простий секрет, звідки брати силу, звідки брати енергію, звідки брати гарний настрій кожен день, звідки проходити якісь труднощі, звідки ти можеш сказати хороше, добре слово тим, кого ти любиш, або тим хлопцям, які зараз в лікарнях, в госпіталях, і ти приходиш, ти дивишся, він лежить під системами, весь в ранах. Ти хочеш сказати йому, і приходиш і розумієш, що Бог любить його. І ти говориш, Бог любить тебе. Не дивлячись ні на що, Бог оберігає тебе, Він зцілює тебе, Він обнімає тебе, Він піднімає тебе. Мої хороші, таке коротке післання, але таке сильне. Я навіть записала перед ефіром таку думку. Ніяке ім'я не може бути вищим за ім'я Ісуса. Він, Ісус, сів назавжди. І там я сиджу. І коли ми це зрозуміємо і почнемо так діяти, ви знаєте, ніщо не може встояти перед нами. Сила Бога почне випромінюватися, ви почнете любити, ви почнете ходити, ви почнете діяти. Тому що наші думки – це насіння, а наші дії – це вже плоди. Почніть ходити в повноті плодів. Почніть довіряти Господу. Казати, Господь, це не я, це ти. І там ще є нижче місця з Писання, прямо в цьому післанні, де Павло говорить, що радість Господі, сила моя. Він каже, радійте, ще раз радійте. Як ми можемо радіти, якщо ми не усвідомлюємо, що Христос живе в нас? І перед Його іменем вже схилилося всяке коліно, всяка проблема. Я хочу помолитися коротку молитвою, надихнути тебе, підбадьорити тебе, сказати, ти не один, Бог з тобою, ти не один, Господь любить тебе, Татко обіймає тебе, Він тримає тебе міцно, Він дає тобі правильні думки, Він говорить, що ти, послухай, ти переможець, ти переможець у Христі Ісусі, ти сильний, ти здібний, в тебе все получиться, ти вже зцілений в ранах Ісуса, це вже завершена робота Христа. Я помолюсь. Я знаю, що вирій інтернету довго не дивляться, не переглядають відео, але якщо ти зараз додивився це відео, я хочу сказати, що ти є переможець. В тобі вже є вся відповідь і вся повнота від Бога. І я молюся, тато, я приходжу до тебе, я кажу, благослови кожного, хто чує мій голос. Укріпи, дай свою силу і дай впевнення розуміння, що ми вже посаджені на небесах у Христі Ісусі. Ми вже не свої, ми твої, тато. І тому все, що стає перед нами, і кожен день приносить якісь випробування, я знаю, що це не я іду, а Христос іде в мені. І Він зустрічає, і Він вже переміг все, що може стати у нас на шляху.
Я дякую тобі, таточко, за це, що твоя сила просто зараз ходить, і кожен, хто чує зараз мій голос, ти просто наділяєш такою повнотою, такою радістю, такою впевненістю. Тому тільки з тобою це можливо, знаючи, що вся сила, вся перемога, вона вже є. Дякую вам, Па-па, і до наступної зустрічі.